Доброго дня. Які у вас очікування від сьогоднішнього заходу Школи зеленої демократії?
The most important thing for me is to come here and meet my friends, my colleagues, and also I'm really looking forward to see what they are doing now, what are their activities, what are their achievements, but maybe also to share our problems with implementation of our projects.
Я побачила вже, що тут дуже багато цікавих людей, я вже бачила розклад, тому я очікую цих всіх людей побачити, почути, познайомитися з ними і подальшої співпраці з ДТКР.
Очікую, можливо, нових знайомств, бо тут багато для мене незнайомих людей, цікавих і, можливо, якихось нових ідей для своїх майбутніх проєктів.
Я очікую, що ми зможемо в першу чергу почути один одного, проговорити ключові проблеми, з якими стикаються інститути громадянського суспільства, почути позицію влади і спробувати зрозуміти один одного. А також в мене, як то кажуть, топ очікування від не тільки цього дня, а школи загалом, що ми зможемо напрацювати якийсь короткий такий тактичний план дій на наступні півроку, 12 місяців, для того, щоб рухатися далі і допомагати зеленому відновленню України, разом взаємодії бізнесу, влади, громадянського суспільства, науки.
Arnika is Czech non-governmental organization, and we are active. We have been active in Ukraine since 2017.
Арніка – неурядова чеська організація, яка працює активно в Україні з 2017 року.
And myself personally, I've been working in Ukraine since 2021.
І Марсела персонально працює над цими проєктами з 2021 року.
Ми намагаємося базуватися на наукових підходах, науковому принципі в своїй роботі. І тут є приклади наших конкретних досліджень, які ми робили в 2022-2025 році. Все це є на сайті, воно доступне для скачування в електронному вигляді. Ви можете, починаючи від оцінку впливу, тобто результатів Каховської катастрофи, ну, первинні дані, закінчуючи аналізом наслідків війни.
Дніпропетровська область залишається прифронтовою. Ми є тим регіоном, який стикається з цією проблемою постійно. Прямими загрозами для природних територій є обстріли, пожежі, дуже багато масивів лісових руйнується. Пожежі руйнують і спонукають до загибелі тварин. Також здійснюється забруднення територій боєприпасами та важкими речовинами токсичними, замінування територій, порушення гідрологічного режиму, такого, яку нам вже показала країна-агресор, це як підрив Каховської ГЕС, що дає великий такий вплив на підземні горизонти і в цілому на річки.
Якщо ми говоримо про інформування, то ми знов-таки, як вимушено, як орган управління якістю, який в системі органів влади там уповноважений робити це так, як пропонує Міндовкілля наразі, ми інформуємо так. Ті поширені, як вони їх називають, найбільш поширені речовини, ті 5 інгредієнтів, за якими відбувається це інформування, так, будемо інформувати за цими 5 інгредієнтами.
Всі громадські організації – це ті, які неравнодушні до того, що відбувається в державі, і на вас дуже великий тягар того, що все, що ви закладете разом з іншими суб'єктами на майбутнє, те ми і будемо мати в майбутньому. Да? Тому ми сьогодні повинні step by step робити все, що від нас залежить, для того, щоб наші нащадки могли мати гарні умови для свого проживання.
Ми маємо громади, які мають як накопичені попередні проблеми, так і новоутворені проблеми. І це може в ітогі призвести до чого? До економічної і соціально-економічної нерівності. Ну, спочатку це екологічна нерівність, да, тому що там проблем набагато більше. І, звісно, що це буде впливати взагалі на повернення, на те, як люди будуть повертатися і на як ці території будуть відновлюватися. Тому що, ну, я думаю, що цей дисбаланс, він також зараз, на жаль, трохи зовсім не прораховується. Тут ще можна прослідкувати в усіх громадах, майже ніхто не зазначає кількість замінованих територій, тому що дуже суперечлива така цифра. По-перше, щільність замінування, вона може бути дуже різною. По-друге, види замінувань зазвичай невідомі, тому сказати, ну, знаєте, таку впевнену цифру, що у нас скільки-то заміновано, але
Технології не стоять на місці, вони розвиваються. І так звана там, ну, big data, об'єм даних, вони так або інакше дають нам можливість розуміти тенденції. І про це і сьогодні також казалося. Тому Як потрібно якомога більше проводити моніторинг, і громадський моніторинг, і моніторинг муніципальний, і там державний, де є можливість, і накопичувати ці дані. Наш досвід роботи з колегами в рамках компанії якраз щодо аналізу також космічних даних, він також дає дуже цікаву картинку, наприклад, щодо НО2. Навіть за час уже повномасштабного вторгнення той аналіз, він дуже яскраво навіть показує не тільки ситуацію просто суто там довкіллєву, ситуацію економічну, ситуацію військову. І це той шлях, яким ми маємо йти, доповнювати, розширювати ці можливості.